Готуйтесь до блекаутів та важкої зими. Такі заголовки в новинах не рідкість, і цей рік не став винятком. То чого очікувати українцям уже найближчим часом? Чи справді левову частину зими ми проведемо у темряві? Та що найкраще придбати, аби комфортніше пережити блекаути, якщо вони, звісно, будуть, розповім далі у матеріалі. Провідні фахівці з електропостачання стверджують, наразі Україна проводить потужну підготовку до опалювального сезону. Однак людей все ж закликають не сподіватися на везіння чи то на миттєву роботу українських енергетиків та бути готовими до будь-якого розвитку подій. Наразі ж говорять про те, що періоди відключень електроенергії не триватимуть довше семи днів.
В стані війни треба мати сценарій на найгірший момент. Тобто треба розуміти, що я роблю, якщо немає світла там день. Та? То, відповідно, у мене з'являються якісь там продукти в холодильнику, які можуть попсуватися. У мене з'являється там, мені стає холодно вдома, і що я роблю? Тобто я от в конкретній квартирі, в конкретному будинку, які в мене сценарії є. Що я роблю, якщо немає там три дні, чотири дні, та? Тобто якщо тиждень, та? То я, я не думаю, що випадання будуть більше понад тиждень, хіба що буде розбомблене все. Ну, що, що теж виключати не можна. Єдине, що треба пам'ятати, просто не очікувати, що енергетики зможуть вирішити всі проблеми моментально.
Найбільше проблем у період відключення світла виникає у побуті. Фахівці радять завчасно готувати свої домівки до холодної пори року і розпочати рекомендують з зовнішніх робіт.
Перше, що слід почати чи проаналізувати, це чи є утеплена будівля. Тобто весь каркас будівлі має бути утеплений. І вікна на сьогоднішній день теж є одним з основних елементів тепловтрат. Є вимоги, стандарти по встановленню вікон, які передбачають встановлення термо, термовставок, гідроізоляційних, пароізоляційних плівок і обов'язково заробити відкоси.
Не менш корисною стане і організація вашого простору, яка допоможе легше пережити блекаути. У такий період найбільша проблема виникає з опаленням помешкання.
Можна, не знаю, пересунути меблі, поставити шафу попри зовнішню стіну для того, щоб збільшити оцей бар'єр між холодною вулицею і будинком. Утеплення, наприклад, заклейка вікон, як ми привикли колись бачити, тут два моменти. Ми можемо зберегти тепло, заклеївши всі щілини, але не забуваємо, що нам треба дихати повітрям. Це також важливо і має бути якась мінімальна кількість свіжого повітря, яка подається на людину. Знову ж таки, є цікаві рішення, наприклад, ставити рекуператори. Вони дозволяють взагалі по вентиляції зберегти там до п'ятдесяти відсотків енергії. Можна поставити додатково жалюзі якісь додатково, можна Поставити гарні, цупкі, теплі штори. Ну, як теплі, вони тепла не дають, але тепло буде зберігати. Якщо у нас є підлогова система опалення, якщо ми добре прогріємо підлогу, під час тимчасових вимкнень світла, на що ми надіємося, що це не буде взагалі або буде тільки тимчасово, сама стяжка, де є підлогова система опалення, вона буде слугувати як ємнісний акумулятор.
Якщо ж ситуація критична, фахівці радять обрати найменшу та найтеплішу кімнату в будинку, ізолювати її від усіх потоків холоду та перебувати саме там. Або ж встановити прямо в кімнаті туристичний намет, який чудово допоможе зберегти тепло та забезпечити вам комфортний сон. Якщо ж є можливість придбати допоміжні пристрої для збереження тепла, за словами експертів, найефективнішими будуть водяні накопичувачі, ємнісні теплообігрівачі, теплові насоси, повітря-повітря та обов'язково автоматизувати систему опалення для якіснішого використання приладів. Ще одна проблема, яка зустрічається під час відключень світла, це зберігання продуктів. Фахівці радять замінювати холодильник, залишаючи їжу за вікном у холодну пору року. А для кращого результату використовувати фольгу. Можна також заморозити пляшку води, буде тримати холод в холодильнику довше. Ажіотаж і у магазинах з технікою. Уже з вересня люди почали активно закуповуватися. Найпопулярніші товари – це павербанки та генератори. Найчастіше покупцями техніки напередодні можливих блекаутів є представники бізнесу, які вже планують свою роботу в умовах відсутності світла. Хоча обрати для дому у магазинах є з чого – від генераторів до акумуляторних кавомашин.
От, наприклад, у нас є акумуляторна лінійка двадцятивольтова, оскільки від одного акумулятора може працювати в районі шістдесяти п'яти інструментів. І від них в загальному є деякі, можна так сказати, елементи живлення або освітлення. Великі, починаючи від великих ліхтарів от такого формату, кому треба, наприклад, освітлити велику площу, і в загальному закінчуючи ось такими ліхтарями. От великий і маленький ліхтарик у нас в загальному є. В принципі, їх повністю достатньо, там, наприклад, два таких ліхтаря повністю достатньо, щоб оце приміщення там нормально освітлювалося. Також, до речі, у нас представлена акумуляторна кавова машинка, працює, до речі, від тих самих акумуляторів, що ліхтарики. Вона в загальному крапельного типу. Вона може, до речі, працювати як від мережі, так і від акумуляторів.
Ціновий діапазон таких електроприладів може сягати п'ятдесяти тисяч гривень. Все залежить від потужності приладу та ваших потреб.
Якщо ми говоримо про зарядну станцію, типу як EcoFlow, вона буде дорожча, ніж генератор, наприклад, маленький інверторний генератор, щоб, наприклад, обслуговувати, наприклад, світло, наприклад, якомусь приватному будинку, або, наприклад, багато хто вже собі зробив е- підключення інверторного генератора, наприклад, в квартирі. Ось. Ціни йдуть від дванадцяти тисяч там, до п'ятдесяти, в залежності від розміру генератора і що ви в нього хочете підключити. Чи це має бути звичайне освітлення, інтернет, В принципі, все. Або чи має це, ну, чи це має бути там водяний насос, підключення якогось там потужного інструменту, там бойлер, наприклад, з побутової техніки, плита, мікроволнова піч і так далі.
Також фахівці застерігають, у підготовці до опалювального сезону головне не тільки купити прилади, а й вміти ними правильно користуватись.
Зараз дуже поширеними на ринку є інфрачервоні системи опалення, такі, як ми звикли назвати, там фірми УФО, так, народна назва. То, відповідно, так само вони можуть призвести навіть до погіршення здоров'я людини. Оптимальна відстань до людини – це є п'ять метрів, скажімо так. Тобто ця відстань буде безпечною, для, яка не буде спричиняти перегрівання поверхні тіла людини.
Самі ж львів'яни холодів не бояться, але до блекаутів готуються ретельно.
Ви знаєте, я вже готова. В мене і павербанки є, в мене і лампочки ті є, в мене все є.
А як думаєте, загалом, чи буде цього року блекаути та відсутність електроенергії?
Ви знаєте, я так важко сказати, але не виключно. Не виключно, я от завжди готова.
То міськрада має теплоенергетики готуватися, а ми що готуємося? Ми будемо чекати снігу. Ну так і грілися, не знаєте, як народним методом, теплим чаєм з малиною.
Я вже все позаряджав в хаті, яке має павербанки, ліхтарики, так що все нормально. Бачу, по вулицях вже генератори витягують.
Однак фахівці застерігають, окрім можливих проблем з електроенергією, цієї зими українців може спіткати ще одна біда – це відсутність газу. І на такий випадок теж потрібно мати чіткий план дій.
Дефіцит газу може бути тим фактором, який може нам дуже ускладнити життя, під, особливо під, під закінчення опалювального сезону. Тому що, по-перше, росіяни пошкодили значну частину наших видобуваючих потужностей, там відновлюється частина, але все-таки воно ускладнюється. Якщо у вас є якийсь індивідуальний котел, ви мусите мати якісь засоби для того, щоб запустити двигун цього котла, якщо у вас, якщо буде газ. Якщо є перебої з газом, там інша історія. Вам фактично треба або знайти інше джерело тепла, або вибиратися, тому що іншого способу немає, якщо індивідуальне опалення.
Зазначу, що опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятий в Україні розпочинається всередині жовтня, але точна дата залежить від погоди, коли середньодобова температура впродовж трьох днів поспіль триматиметься нижче плюс вісім градусів за Цельсієм. Наразі подачу тепла до дитячих садочків та лікарень вже розпочали у Рівненській області, у Львові та Києві. Щодо опалення у житлових будинках рішення ухвалюватимуть О С Б Б та керівники компанії. Карина Нечитайло, Богдан Павлечко, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.